Вітаю! У цьому навчальному відео я продовжую знайомити вас з характерними особливостями прикметника як частини мови. Сьогодні ми поговоримо про розряди прикметників за значенням. За значенням прикметники поділяються на якісні, відносні і присвійні. Почнімо з якісних прикметників. Вони називають ознаки, які сприймаємо органами чуття, а саме колір, розмір, вага, інші зовнішні характеристики предметів, наприклад, чорний, вузький, круглий. Смак, наприклад, смачний, солодкий, гіркий. Або фізичні властивості предметів, що сприймаються на слух, дотик, запах. Наприклад, гучний, теплий. Хочу також наголосити на тому, що від якісних прикметників можна утворити іменники, а також прислівники із суфіксами о, е. Наприклад, зелений – зелень, зелено. Також деякі якісні прикметники мають коротку форму: ясний місяць – ясен місяць. Крім цього, характерною властивістю якісних прикметників є те, що ознаки, які виражають якісні прикметники, можуть виявлятися більшою чи меншою мірою, тож цим прикметникам властиві ступені порівняння. Наприклад, мудрий – мудріший, наймудріший, довгий – довший, найдовший. Тож якісні прикметники можуть утворювати антонімічні пари: далекий – близький, багатий – бідний. Окремо хочу зазначити, що якісні прикметники можуть утворювати словосполучення з прислівниками дуже, трохи, надзвичайно, надто. Наприклад, дуже добрий, надзвичайно гострий. Переходимо до розгляду відносних прикметників. Вони виражають ознаку предмета не безпосередньо, а через відношення його до інших предметів, дій чи обставин. Наприклад, весняний сад, скляний посуд, дерев'яний паркан, вишневий пиріг.
Відносними прикметниками є похідні прикметники, утворені від іменників префіксальним чи префіксально-суфіксальним способом. Наприклад, каша з молока – молочна каша, екзамен при вступі – вступний екзамен. Дуже важливий момент, на якому я хочу акцентувати вашу увагу, це те, що відносні прикметники не мають ступенів порівняння, не утворюють антонімічних пар, не утворюють сполучень із прислівниками дуже, трохи, надзвичайно, надто. Наступний розряд прикметників – присвійні. Вони виражають належність предмета людині або тварині. До них ставимо питання чий, чия, чиї. Наприклад, Марійчине намисто, лисяча нора, Андріїв планшет. Важливо пам'ятати, що при, що присвійні прикметники творяться від назв людей за допомогою суфіксів ів, їв, ов, ев, єв, ин, їн, наприклад, Дмитрів, Миколин, Маріїна. Від назв тварин за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, зрідка ів, наприклад, курячий, соловейків. Присвійні прикметники не мають ступенів порівняння і не утворюють антонімічних пар. Хочу звернути вашу увагу на те, що прикметники мають властивість переходити з одного розряду до іншого, залежно від іменника, з яким узгоджуються. Лисячий хвіст – це присвійний прикметник, лисячий комір – відносний, а лисячий характер – якісний. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!